Щороку у Тернополі стає все більше охочих сортувати сміття. Містяни підходять до цього питання серйозно і возять відходи у спеціальні пункти збору особисто. Екосвідомим є і Павло Петрига. Почалося все зі свідомого споживання. Павло та його дружина почали відмовлятись від пластикових кришок та соломинок у кав'ярнях. Нині подружжя сортує сміття більше двох років.
Є в Україні такий сервіс У Б С «Україна без сміття», типу, і туди можна відправляти, можна відправляти окремо вже відсортоване. Ви платите кошти за те, що ви туди відправляєте, що вони далі з цим роблять щось, а можна просто в загальну все, скажімо так, пакет складати, і вони вже безпосередньо сортують, за це додатково доплачувати.
Павло каже, що робити таку корисну справу через війну в Україні стало складніше, утім за великого бажання усе можливо.
У нас є двірник у дворі, я його запитався, чи він там здає картон. Я йому чемненько складаю все окремо пакетик, де є картон. Е, далі е, прозорі поліетиленові пакети, шуршики прозорі тільки. Так само йому окремо сортую, вдома завжди складаємо в окрему ємкість і йому віддаємо.
Щодо одягу, то його Павло відправляє на спалювання, а пластик складає у спеціальний контейнер поруч із класичними у дворі. На Тернопільщині проблема зі сміттям комплексна, розповідає Павло Петрига. Навіть якщо усі люди і почнуть відповідально сортувати відходи, переробляти їх в області немає можливості. Однак на деяких вулицях Тернополя можна помітити обладнані спеціальні контейнери для сортування, та їх, на жаль, поки не так багато. Та попри це більшість містян, яких ми опитали, розповідають, намагаються бути екосвідомими.
Сміття сортую обов'язково. Виношу так, якби в нас стоять баки, то так би ще виходить, що стараюся, щоб так було так, як воно потрібно, але в нас ще в Тернополі не дуже то розвинуто, щоб все було роздільно.
Вдома.
Сортую.
Як сортуєте?
Так. А як? А більше ніяк нема, тільки пластмаса окремо і, і все решта.
І не сортуємо.
Чому?
Ми кажемо чесно, у нас це не вимагають.
Кульочки миємо, баночки миємо, миємо.
Круто. Це дуже мало людей так робить. А відколи ви почали таке робити?
Відколи були в брата в Німеччині. Вони так постійно роблять, і ми так в них навчилися.
А далі куди відправляєте сміття?
А оце ми не знаємо.
А оце вже, ну,
Ви просто ставите біля.
Ну, ми так, ми, ну, тут більше воно ж забезпечено, є ж ті баки. В принципі, у нас є. Далі, як воно рухається, ми вже, на жаль, так не... Розслідування не проводили.
До слова про сусідні країни Європи. І справді далеко не потрібно їхати. Польща, місто Краків. За підтримки Європейського Союзу тут звели найбільший у країні завод термічної обробки сміття. Щодня понад сто машин привозять сюди відходи з усього Кракова. Коштувало все приблизно двісті мільйонів євро. У середньому родина з чотирьох людей має платити за переробку сміття щомісяця приблизно вісімдесят злотих. Це приблизно пів тисячі гривень. Тернополянка Світлана живе у Кракові більше десяти років. Дівчина не одразу могла звикнути до того, що тепер вдома вона повинна мати декілька пакетів для сміття. Утім, зараз без цього не уявляє свого життя у Польщі.
Всі мешканці мають сортувати своє сміття до контейнерів відповідного кольору. Синій для паперу, жовтий Метал та пластик, зелений – скло, коричневий – органіка, сірий або чорний – змішані відходи, тобто те, що не вдалося розсортувати. А за неправильне сортування сміття в Польщі можна отримати немаленький штраф.
А це подвійна вартість його вивезення. Окрім очевидного зиску для екології, в багатьох країнах переробка сміття надає й вигоди, адже відходи можна перетворити на ресурс, їх переробити на речі чи енергію, у такий спосіб зменшити кількість сміттєзвалищ. До прикладу, органічне сміття можна компостувати та перетворювати на добрива чи біогаз. Уторсировину можна переробляти на нові речі, а ті відходи, які неможливо переробити, можна спалювати для отримання енергії. Лише уявіть, що буде з планетою через сто років, коли відходи надходитимуть на звалища з такою ж інтенсивністю, як це відбувається зараз.
До центру міста, до площі Ринок. Отже, це велика, величезна квадратова площа. Посередині неї знаходиться ця будівля, вона називається Сукеннице, це на польський манер, але українською це скоріше сук.
У такому випадку планета має ризик перетворитися на великий смітник.